Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ходи, синку, ходи! Е, у нас сьогодні вже тепленько. Плюсова, мені здається, температура. Я їду з Єфремчиком у Джоен магазин, мені треба клейонку купити.
Ходи, куди йдеш?
<laughs> Куда то?
А що ти морквинкою замазався?
Так, їду вже я. Подивіться, в нас розтає вже потроху сніг. Дороги чисті, на дворі не холодно, щоб як був мороз, ні. Прекрасно. А ще сонечко б, і було б неймовірно файно. Ну, але як є, добре й так. А, я вдома зробила таку смакоту і красоту. А, заінтригую вас, приїду, покажу все більш детально вам покажу. Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Я дуже рада, що в мене вийшло. Дуже задоволена. Тому очікуйте. І, можливо, щось покажу вам в магазині Джоен. Ми вже під'їхали і вже Єфрема забрали, да? <laughs>
Да, ням-ням-ням.
Ідемо. Так, зразу дивіться, які класні лотки. І тут різні всякі лежить. Починаються нитки всякі різні, щоб плести. Ідем, ідем. А тканин тут просто це для е, швачка. Я забула, як по-правильному. То тут різного всього, різні види. Оце навіть такі м'якесенькі, як на пледики, знаєте? Дивіться, які гарне. Оце, наприклад, собі хто може шити, е, то собі купила. І яку хочеш ти собі постільку навіть, е, різні пледики для дитинки, для, та для всього. О, в мене подібна була пальоночка. Вибирай і все. Прекрасно. З однієї сторони, дуже й погано, що я не вмію шити, але з другої я не дуже люблю шити. Можливо, тому що я не вчилась на це. Чомусь, якщо треба щось зашити, я зашию, але все одно. Ну, не моє. Я, не моя сидяча робота чи стояча. Щось інше люблю. Дуже мені ці подобаються. Такі. Воно йде як пледик. Краса. І ось тут вже пішли тканинки. Це для діток неймовірно. Багато всього. Бджілки такі. Вже пішли тюлі, фатін, багато чого. І йдемо ми на Це так, ще такі тканинки. Тут кожна по-різному, по-своєму гарна. А тут уже, я так зрозуміла, на стільчики ці всякі такі штуки.
Повертай і так клієнта сюди заходь.
Ага.
Бачиш, їх таки не привезли мало. Я собі хотіла, і тоді не було два ярда. Я не знаю, чи тобі навіть буде, поняла?
Ти що, я б хотіла такенька, вона весняна.
Угу. Я такого мусила таку брати. Я хотіла цю.
Угу.
А з цієї сторони ось ці прозрачні, бачиш?
Угу.
Тонші, грубші, ці тонші, а ця знизу сама грубша. Оця.
Але я вже не хочу щось прозрачне.
Вже вона порвала. Оце така якась інтересна.
Це теж на стіл можна?
Я не знаю.
Якісь, я не знаю, чи воно буде згинатися, знаєш, по краях. Ні, це так. Оце вже на стільчики, бачите? Можна поміняти і нам. Побрати. Взагалі класно, оце витирається. Не тканинне взяти, а таке, і було б гарно.
Ням-ням.
Дивіться, в чому сенс. Закінчуються різні ці всі клійоночки. Просто нема, яка мені більш-менш сподобалась. А це таке прозрачне, то це я не знаю навіть. Під низ треба ще, мабуть, скатертину. А я хочу просто... Так, хочу показати, яку я хотіла собі. Я б хотіла такеньку якусь світленьку, весняненьку, знаєте, просто, якби навіть без цих квадратиків, а просто квіточки було б. Або на білу ось цю. Немає, мені не вистачає на наш стіл. От не вистачає, я не знаю, чи може витягти геть. А таку вистачає. Вроді вистачає. Це така молочна. Я дуже хотіла вже біленьку, світло, щоб так світло було в кімнаті. Не знаю, що робити. Такі гарні різні корзинки, такі миленькі, красиві, дуже гарні. І ще мені ось ці <laughs> сподобалося. А це можна іграшки, можна пледики, можна пеленочки та багато чого в дитячу кімнату поставити. Це таке. О, яке класне! І ось така, як сова. Дуже ця класненька. Вау, яке класне. Приємне таке, що можна різненьке зложувати. Дитяче. Не знаю, що робити.
Так, і я прийшла на моє улюблене. <laughs> Люблю я такі відділи. Тут дуже багато різного а, таких силіконових формочок. А, різна випічка можна робити для діток і так. Красиве. Так, мені я хочу собі барвник, краситель харчовий. Я хочу, у мене ідеї зараз дуже є так нормально, то мені треба, щоб було, але щось я не бачу, треба дійти, напевно, до... Зразу є такі великі, а це глазур. А мені треба... М- цікаве це. Це сухий, напевно, а, такий краситель зараз. Дивіться, різні шоколади, різні, скільки різних формочок. Бери, що хочеш. Морозиво робити. Різні кольори шоколадів. Але в мене є, мій, ну, який я використовую шоколад, і мені потрібно знайти бішком барвник до цього. Так, це не тут, а буде наступний ряд. Цікаво, чи добре ось це, чи ні. Так, і ось тут, а це за три штуки дев'ять доларів. Ідем, ідем, щось не повірите, не можу знайти. Хвалила називається. Різні упаковки я собі замовляла, а тут вони є теж. Це на тортик. На великі, на менші. Форми для випікання. Коротше, аби ти щось хотів пекти, то буде. Знайшла, знайшла. Я дуже рада, що знайшла. Мені треба розовий і фіолетовий хочу. Так, я вже вдома, я нічого не купила. Те, що мені більш-менш сподобалося, то немає такого стільки. А, а те, що не подоб... ну, геть, не геть так подобається, то я не думаю, навіщо брати. Поїду ще дасть Бог на днях в Хабі Лабі магазин, подивлюся там, можливо, знайду.
І тоді це не проблема. Ну, це таке, що можна без нього жити. Ну, але якщо треба, то. Тому так, я вийшла зараз по хлопців своїх, Тимофія і Якова. Десь мають проїхати автобусом. У нас знов сніжок падає, розтає, але і падає. Ось так. І вже прийду в хату і покажу те, що я казала.
Ну що, показую те, що обіцяла. Подивіться, що я зробила, приготувала. Це такі чизкейки маленькі на палочках. Дуже смачні. Мені дуже сподобалось. Я випікаю основу сама. А це снікерс чизкейк. Теж дуже смачний. І дуже зручно на палочках. Діти дуже дітям сподобалося, воно виглядає як морозиво. Я надіюсь, вам сподобається, оціните. Я навчалася цьому, тому ось така вийшла в мене такий результат. Я дуже-дуже рада, дуже задоволена і буду починати працювати над іншими смаками. Тішусь як дитина, <laughs> тому що мені гарно, не знаю. Я надіюсь, вам теж пишіть в коментарях, чи сподобалось. І ще ось такі в розрізі основа, сирний шар та карамель зверху. Так само основа біла, сирний шар та карамелька така світленьку зробила. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.